Демонструю роботу холодильника. Отак відкривається. Всередині є такий тримач для банок. Його можна витягнути. Отут є клапан, який відкривається для нагнітання холодного повітря. Його можна закрити. Оця підстаканник виймається. Можна почистити, у разі чого. Вставляється. Ось так, бачите, можна ставити банки. Це по нуль три. Також спокійно влізають і по нуль п'ять. От. Перше положення — це є нагнітання холодного повітря безпосередньо в сам корпус. Зверху не дує. Немає. Тут регулюється червоне, синє. А ось тут досить сильно так дує холодним повітрям. А ось це вже перемикає, вже дує зверху. Знизу вже нема такого потоку, ледь-ледь. От. Керується обертом, можна збавити. Якщо забагато, можна додати. От. Що саме цікаве, що в першому положенні на холодильник воно дує максимально холодно, не зважаючи, яка температура виставлена на клімат-контролі. Тобто свої напої ви завжди зможете остудити. Ось так.